Щасливий кожний, хто Господа боїться і хто його путями ходить. Як будеш їсти працю рук твоїх, щасливий будеш, і добре тобі буде. Жінка твоя, неначе лоза плодовита, у середині дому твого. Діти твої, мов парості оливки навколо столу твого. Ось так буде благословений чоловік, що Господа боїться. Нехай Господь благословить тебе з Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму, поки віку твого, щоб ти міг бачити дітей твоїх, дітей мир на Єрусалим. Амінь, дорогоцінні, будьте благословенні з Господом Богом, нехай вас Божечка завжди оберігає під своїм покровом. Амінь.